Як ви бачите ось цю німецьку кризу, наскільки вона є небезпечною для нас з точки зору саме стабільної е, німецької військової допомоги?
Ну, з одного боку, це, звичайно, погано мати політичні трансформації, але оновлення від Шольца несе для нас надію. Тому що якщо він настільки сильно не хоче давати нам тауруси, він, по суті, стріляє собі в ногу. І, власне, це не допоможе вирішити йому політичну кризу всередині країни. Якщо так розібратися, то ситуація в Німеччині критична не через Україну, не через пакети допомоги, не через зброю, а через що? Через кризу економіки, через кризу мігрантів, через кризу праворадикальних партій, які захватують владу в окремих регіонах. І, власне, всі ці проблеми так чи інакше відносяться або до Росії, або до цієї вісі зла, тобто до Китаю і до інших партнерів. Тому що Україна приходила і казала, що Nord Stream – це погана ідея, буде, власне, шантаж енергетичний з боку Росії. Так само ми попереджали про повномасштабне. Зараз Росія, власне, підтримує хвилі мігрантів, знову ж таки шантажуючи і примушуючи Німеччину поступатися в певних питаннях. Тобто для людей, для конкретного споживача в Німеччині виникає ціла низка проблем. Коли Росія, власне, енергетично почала шантаж і повномасштабне вторгнення в Україну, ціни для Рос... для споживача в Німеччині зросли майже на п'ятдесят відсотків. І це знову ж таки проблема Росії. І що робить Шольц?
Дивіться, нам е, так от опозиція матиме більший шанс. В Шольца зараз більший шанс, чи навпаки прилізуть от зараз оці путіністи справа і зліва, дві партії Alternative für Deutschland і оця, яку я завжди погано вимовляю, тому залишимо цю панянку, всі знають про цю путінську тьотю. От, одним словом, чиї шанси зараз виринають, а з тих шансів, відповідно, ми і робимо висновки, наскільки небезпека є для нас.
Насправді хороші шанси у Фрідріха Мерца, Це Де У. І це хороші шанси, тобто це можливість об'єднати Німеччину, тому що а, він дуже хороший політик, він один з перших, хто був в Україні після повномасштабного вторгнення. Він має хорошу позицію по, Таус, по Таурусам. І головне, він розуміє причину економічних проблем в Німеччині. Тобто він вже виступав і в Європейському парламенті, і досить вокально озвучував свою позицію. І Україна має це рішення. Знову ж таки, питання не в Таурусах. Тауруси – це зброя, це зброя для досягнення певної мети. І ми говоримо, що перемога України, вона розблоковує для Німеччини економіку, торгівлю, реконструкцію, співпрацю індустрій, потенціал розвитку проєктів, зелену енергетику.
Угу.
Тобто це те, що веде частково до вирішення німецьких проблем. І це те, що Мерц розуміє. Тому для нас Шольц – це вже перегорнута сторінка. Праві популісти, в принципі, якщо їм правильно протидіяти, не зможуть виграти цей мандат. І наша надія зараз, вона на Мерца. І ми маємо підтримати його як кандидата, і тоді це буде дуже корисно і для нас, і для Німеччини.
Угу.